Вітаю, друзі! Ми на каналі Т В С, програма «Суб'єктив». В нашій студії сьогодні дуже цікавий гість Володимир Миколайович Яворський. Він себе зараз представить особисто, бо в нього багато регалій і дуже цікава, на мій погляд, інформація. Дякую.
Добрий день, шановні колеги, добрий день, студія. Дуже приємно, дякую за запрошення. Я є голова громадської спілки Об'єднання народного контролю України. Ми з дві тисячі шістнадцятого року захищали права і свободи людини і громадянина відповідно до розділу два Конституції України. Ми законопослушні. І другий титул – це я виконавчий директор громадської спілки здоров'я та інклюзивного розвитку України. Здоров'я, всі думають, що здоров'я – це коли нічого не болить, але ми говоримо, що здоров'я – це коли не тільки нічого не болить, це ще повне, як сказала ВОЗ, це повний стан фізичного, соціального і духовного благополуччя. Е, тому ми якраз і заточені на те, щоб все робимо для того, щоб Україна і українці були щасливими.
Володимир Миколайович, у мене тоді прохання, да, до вас, да, і така пропозиція. Ви сказали про здоров'я, і давайте поговоримо про здоров'я взагалі нашої країни. Да? Бо коли стосується здоров'я конкретної людини, ми розуміємо, що робити. А коли стосується здоров'я держави, ми не розуміємо. Але це для нас на сьогоднішній день, я так вважаю, дуже важливо, якщо ви не проти.
Спасибі, дуже приємне питання, спасибі. Я хотів би чуть-чуть почати з того питання для спільного розуміння. Ми хочемо, щоб Україна була класна, тепла, розвиваюча країна, яка розвивається. Ця країна, в якій ми живемо, на жаль, помирає. Що б ми не говорили, у нас було п'ятдесят два мільйони українців, зараз двадцять. І невідомо, куди ми йдемо, тим більше сьогодні війна. Яка мала би бути майбутня Україна? Всі сьогодні хочуть поміняти президента, депутатів і так далі, і прийти до влади. Чому вони так хочуть? Тому що сьогодні діє влада рад. Влада рад – безконтрольна структура. Вона працює в рамках чинного законодавства, і ця модель ворогує з, з розвитком і з бізнесом. Але тоді яка мала би бути модель? Ми мали би написати казку про майбутнє, про майбутніх українців, де б мали би наші жити внуки, правнуки і так далі. Хтось написав казку про килим літак, а хтось придумав після того Боїнг. Якщо ми не уявимо Україну майбутнього як Україну, як перетин світових цивілізацій, Україна колись була Святою Руссю, ми нічого не побудуємо. Як будується будь-який будинок? Спочатку є концепт якийсь, хтось уявив. Будь-який товар, який ми бачимо на вулиці, будь-який предмет, це хтось спочатку уявив в голові. Потім його накреслив, матеріалізував і запустив виробництво. Все дуже просто. Якщо ми уявимо, яка має бути майбутня Україна, це буде концепт. Потім проект, а потім до цього проекту створимо технічних виконавців, все. Але сьогодні немає казкарів про майбутнє України. В Україні сімдесят один архетип. Навіть під Маріуполем е, греки захищали, там греки живуть. Це вони живуть, вони ж не Грецію захищали, вони захищали територію, на якій живуть, бо це вже їхня вітчизна. Тому наша перша задача – уявити, яка мала би бути майбутня Україна, модель її. І потім, коли ми це створимо модель, ми не будемо воювати з, з країною. З нею не можна воювати. Чому? Тому що в статті п'ять Конституції, від якої всі сміються, всі все читали, коли я питаю, про що говорить п'ята стаття Конституції, що носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ, крапка. Народ здійснює владу безпосередньо, кома, і через органи державної влади, органи місцевого самоврядування. В царській Росії цар-батька був суверен, в С С С Р держава по Конституції була суверен, в нашій Україні сувереном є народ. Чому народ нічого не робить? Тому що народу немає, є населення. Я громадянин, кожен громадянин, коли ми збираємося в народ. Якщо в нас немає народу, а народ суверен, народ носій, держава не є носій суверенітету. Держава виконавча служба, оскільки вона не є носій суверенітету, то вона відбирає собі подібних, і, і слово кража зайшло в будь-яке наше життя. Що ми маємо зробити? Ми маємо воювати з сьогоднішньою Україною чи ні? Ми маємо воювати з державою чи ні? Звичайно, ні. Якщо ми сьогодні положимо нашу, нашу державу, а в цей час йдуть, йдуть рашисти в атаку, то хто буде захищати? Молдавани прийдуть чи румуни, чи хто? Наша сьогоднішня задача сьогоднішньої України народити майбутню Україну, яка би не мала із'янів, яка би, яка би не була інвалідом. Яка це Україна? Тому якщо немає цієї мрії, ми нікуди не прийдемо. Сьогодні в народу ніхто ніяких прав не відбирав. Носієм суверенітету є народ. Що народ не здійснює свої права? Тому що нам потрібно сказати згори. Хто має сказати? Кому нам? Ти є суверен. І сьогодні ми маємо розуміти, що по сьогоднішньому чинному законодавству є держава, де закінчується. Є державна влада області, міста, райони. Далі державної влади немає. Далі є влада громади. І всі по старинки вважають, що сільсовет – це держава. Сільрада – це не держава. Сільрада – це представники громади, це паспорт до громади. І якщо ми раніше розуміємо, що була сільрада і колгосп, то в колгоспі були капітальні ресурси – земля, ставки, ліси, <clears throat> майно, трактори, автомобілі. Це був капіталіст. Ішов оборот, був жив, живність, навоз вивозили в степ, піднімали родючість, більше врожаю, робили переробку, розвивалися. А сільрада давала тільки справки, бабушка там щось, що це вона, це вона свиню виростила чи ні, щоб до неї ніхто не чіплявся, що вона вкрала. Після Цього, <clears throat> як ми, на жаль, забули декларацію про державний суверенітет, за яку проголосували п'ятдесят два мільйона населення. І в шостому розділі цієї декларації кожен же може зайти подивитися. Написано в шостому розділі, що земля, надра, повітряний простір, континентальний шельф, т д т д є власністю народу України. Через п'ять років Кучма з Морозом прийняли закон про Конституцію, бо за ту декларацію був референдум всенародний, за Конституцію референдуму не було. Не було. І в цій Конституції, в тринадцятій статті написано, що земля, надра і все інше є правом власності народу України, від імені якого держава і органи місцевого управління здійснюють свою владу. Під продовження цього в сімдесят п'ятій статті написано, що тільки Верховна Рада приймає закони, в тому числі з подачі президента, прем'єр-міністра. А народ де? <clears throat> Ну, звичайно, народу немає. Підтвердження цього, що народу немає, Віктор Андрійович Ющенко прийняв закон, у нас не паспортні столи, у нас міграційні служби. Ми стали не людьми, ми стали лошадьми чи, чи вівцями, тому що громадянин має майно і держава має робити все, щоб громадянина захистити. Для того, щоб його не захищати, ми стали фізичними особами. Чому ми повалили, повалили сільради? Тому що і зробили О Т Г? Тому що по тому, по тій Конституції, яка була прийнята в Україні, земля надра передається в довічне користування. І щоб це довічне користування ліквідувати і торгувати, <clears throat> зробили, об'єднали О Т Г як антиконституційну структуру.
Володимир Миколаївич, мені дуже подобається ваш підхід, да? Але е, я хочу нагадати глядачам, що ми знаходимося в студії каналу Т В С і передача «Суб'єктив». І наш гість Володимир Миколайович Яворський. Прошу любіть, як кажуть, і жалувати. Да? І з свого боку, знаєте, я розумію Конституцію, так, п'яту, третю статтю, що це Україна є соціальна держава, і завдання самої держави, да, захищати саме права і свободи людини. І в третій статті Конституції написано, що це є сенс існування держави. Да? Ми на сьогоднішній день, на жаль, бачимо, що, як на мій погляд, держава не завжди виконує свою конституційну функцію захищати права і свободи, а творяться якісь речі, які незрозумілі. Ну, я думаю, що це іноді відбувається з-за того, що навіть той, хто керує державою, да, чи той, хто сидить на якихось місцях, він навіть Конституцію, може, і не читав. Да? Таке ж може бути. І хотілося б від вас почути, ви казали про нову Україну, да? Омріяну Україну, оту Україну, яку всім би хотілося бачити і в якій хотілося би жити. Які ми повинні закласти принципи в нашу нову державу, які цінності ми повинні сповідувати і згідно яких регламентів діяти? Прошу.
Спасибі величезне. <clears throat> Надзвичайно цікаве питання.
Е, люди живуть в населених пунктах. Коли людина родилася, її Бог прислав на землю. Вона має якісь божі задатки. Хтось знає Бетховена, Бетховена, Моцарта, Леонардо да Вінчі, Рембрандта, Сталіна, Гітлера, будь-кого знають. А ви підіть на кладбище, людина померла, жила півроку назад, про неї ніхто не знає. Чому? Бо ті люди виконали свою земну місію. Тобто кожна людина загружена в неінформації, що вона може, має на землі зробити. І хто цьому учить? Ніхто цьому не учить. Прийде Клавдія Іванівна і чому дітей учить? два два чотири, п'ять п'ять, двадцять п'ять, сім сім, сорок дев'ять. А чого дитина родилась на землю? Хто відкриває талант? І ми говоримо про громаду як прототип будущого колгоспу, бившого колгоспу. Ну це не колгосп. Це значить, що люди мають відібрати соціально активних людей, мають створити таке життя, щоб, хто, щоб вони самі всередині провіряли, що вони їдять, що, що вони п'ють, чим вони дихають, чому вони учать дітей. Вони діток учать до екзаменів чи до життя, якщо до життя, то де, якщо до життя, то, то ким. Як сам, як громада має рости як, як клітина. І тоді не треба ні до якої держави йти, тому що в нас є державні інститути, Кабінет міністрів, Верховна Рада, Президент, а є інституції, тобто ті речі, які, як, як, скажімо, гаражний кооператив. Гаражний кооператив, коли створюється, створив би статут, і коли комусь із, гара... із членів цього кооперативу щось забороняють, він звертається в суд, суддя що бере? Оцей е, статут і дивиться, його правильно, вірно чи невірно, там дали йому, чи вигнали, чи що там йому зробили. Значить, оце, ця інституція, цей статут, скажімо, кооперативу гаражного, він є юридичним документом, який має силу для цієї території.
Тобто, якщо я вас правильно зрозумів, всі державницькі відповіді знаходяться в територіальній громаді, правильно?
Абсолютно. І тому ні з ким не треба боротися. На передовій, коли ти борешся, коли ти будеш займатися творінням? А в нас одні борються, щоб прийти до влади, і таке обіцяють, і ніяк не відчитується, тому що немає народу як носія. Я носій влади, ви носій влади, кожен із нас носій влади. А де влада народна? Де народовладдя? От коли ми збираємося як музиканти, кожен з нас, коли зібрався разом, це симфонічний оркестр. Коли ми порозходились по домах, ми музиканти. Тому громада сама має абсолютно все законодавче поле для того, щоб вона почала розвиватися. Я, це тільки перша наша сходинка і так далі. Чи знаю я, що треба робити? Абсолютно вірно, точно знаю. Але питання в наступному. Навіть якщо ми будемо всі хорошо жити, хорошо це як? Одному піаніно в хату, другому, скажімо, стакан води і хліба, комусь Сміх дитини, комусь горе у сусіда, кожен має своє щастя, комусь долари на кроваті під кровать. Хоча ми ж всі розуміємо, що у кожного з нас були батьки, дядушки да, і так далі. Коли батьки і дядушки померли, як це дядушка чи тато забрав з собою своє майно на ту сторону землі? Воно все залишається тут. Тому люди мають розуміти, що вони мають гарно жити для того, щоб спокійно не стріляли, не вбивали, був захист і так далі. Але кожна людина має виховувати собі щось божественне, то, що він прийшов на землю. Якщо він не знає, що він прийшов, він став хорошим економістом, бухгалтером, вчителем. Навіщо? Ну, став учителем. І що? Ти виконав земну місію, Божу місію, що ти прийшов, не був ти вчителем. І толку з того. Коли ми не научимо людину стати людиною, то ми постійно будемо боротися з ким? Вони нам не дають, вони це фіо, кому нам фіо. Це для того, щоб точно сказати, що я такий, скажімо, е, з таким броунівським рухом у голові, що я не можу дати цьому оцінку. Вони нам мішають. Ніхто нікому нічого не мішає. Якщо ви захотіли піти...
Хочеш роби, да?
Да.
Володимир Миколайович, в козацтві є дуже таке класне гасло, яке мені подобається. За землю, за волю, за кращою долю. Да? Ну, земля – це зрозуміло. Якщо нема території, на якій ти живеш, з якої ти е, харчуєшся, да, ну де ти будеш, як ти будеш жити? Воля, да? Це дійсно людська відзнака. Тобто людина тільки має волю, і цю волю як божественний дар захищає сам Господь. Він не проти людської волі. Тому ми повинні стверджувати людську волю в нашому суспільстві, поважати цю людську волю, да? І за кращою долю. Ну тут, як ви кажете, кому піаніно, кому те, краща доля. Що означає краща доля для нашої України майбутнього чи теперішнього часу? Який він той ідеал кращої долі?
Дивіться, будь ласка, давайте спасибі. Ви такі, ну, мені так приємно, що є такі люди, які розуміють, про, ну, про що мова. Більша частина будемо боротися з президентом. Дивіться, кожна країна має якусь модель. Японія має свою модель, Америка свою модель, Емірати свою модель, Канада свою модель, Україна свою модель. Ну, в Канаді, в, в, скажімо, в Японії, і в Еміратах, і в Америці влади рад немає, але живуть же. У них інша модель їхнього життя. У нас наша модель нашого життя. І скільки б ти, умовно кажучи, в Запорожець не садив шумахерів, то з цієї моделі ти більше як шістдесят дев'ять чи сімдесят кілометрів не видавиш. А, а я, німецьке то, а, Ауді, вон, будь ласка, двісті п'ятдесят кілометрів, сто п'ятдесят без всякої нагрузки. Тому питання що? Цю модель, всі обсуждають цю модель, але мають бути задачі тактичні, стратегічні, глобальні. Глобальні, куди ми маємо прийти? До Бога. Тактичні задачі, які ми маємо зробити модель майбутньої України, Проект майбутньої України, систему втілення і піти. Тобто не сьогоднішнього запорожця треба розглядати, а яка, яка мала би бути Україна для майбутніх українців. Про Україну ми говоримо, а про майбутнього українця ми говоримо, який
Володимир Миколайович, да? Я, ви знаєте, у мене е, народилася така ідея. Да? Для того, щоб не перегрузити наших глядачів, бо наша програма вже підходить до завершення, я вас іще раз запрошую на нашу зустріч для того, щоб ви вже особисто, ну, в деталях, може, розкрили нам оцю модель майбутнього. Да? А на сьогоднішній день нагадую, що ми в студії канала Т В С, передача «Суб'єктив», і з нами був Володимир Миколайович Яворський. Друзі, до наступних зустрічей. Ми обов'язково з вами зустрінемося і обов'язково продовжимо цю розмову. Дякую.